Чи можуть чоловік і жінка, розписані тільки в РАГСі, отримати відпущення гріхів на сповіді, відвідувати Службу Божу і причащатися? Між хрещеними церква визнає дійсним лише шлюб у таїнстві. За допомогою хрещення християни прищеплюються до Христа, подібно лозі до винограднику. Приймаючи хрещення, людина зобов'язується черпати цілющу силу в думках і почуттях самого Ісуса Христа. Розписатися в РАГСі і почати подружнє життя, минаючи таїнство шлюбу, це все одно, що сказати Ісусові: мене не стосується та любов, якої навчаєш ти, і не потрібна твоя благодать. Я самодостатній для нашого шлюбу і кохання досить мене і дружини. З канонічної точки зору, хрещені подруги, що не прийняли таїнства шлюбу, знаходяться у морально неупорядкованій ситуації. І щоб отримати відпущення гріхів у таїнстві сповіді, їм необхідно упорядкувати свої стосунки з Богом і церквою. Священник не може дати їм розрішення, а якби він це зробив, то воно було б недійсним, оскільки в цій ситуації відсутні необхідні для цього умови, а саме те, що виражено в кінці сповіді в акті покаяння. Приймаю тверде рішення за допомогою Твоєї благодаті уникати всякого гріха і того, що до нього веде. А якщо людина, приступаючи до сповіді, не має наміру вступати в шлюб у Господі, продовжуючи співжиття, то ці слова втрачають сенс. Якщо подруги, розписані в РАГСі, хочуть отримати відпущення гріхів, то вони після сповіді повинні повінчатися. Ви запитуєте, чи може невінчане подружжя брати участь у службі Божій? Тут відповідь однозначно ствердна. Люди, що живуть в цивільному шлюбі, не відлучені від церкви, хоча й перебувають в стані гріха. Тому вони не тільки можуть, але й зобов'язані в силу церковного припису живитися Богом в Його Слові і підносити разом зі священником і християнською спільнотою святу євхаристійну жертву, яка на вівтарі продовжує в часі спокуту Ісуса Христа на хресті.
Третя Божа заповідь «Пам'ятай день святий святкувати» відноситься і до невінчаного подружжя. Однак вони, звичайно, не можуть приступати до святого причастя. Щоб приймати Євхаристію, необхідно спочатку примиритися з Богом у таїнстві покаяння, сповідуючи свої гріхи з твердим наміром не повторювати їх надалі і упорядкувати свою сімейну ситуацію. Під час служби Божої слід завжди пам'ятати про слова, які Святий Дух сказав устами апостола Павла: «Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть і з чаші п'є хліб. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є суд собі, не розрізняючи тіла Господнього». 1 до Коринтян 11, 28, 29. Для того, щоб долучитися до таїнства Євхаристії, якій висловлюється повна відповідність нашої волі з волею Господа, необхідні певні передумови, щоб здійснити цю єдність волі і життя. Правильно й те, що нерідко ті, що причащаються, навіть якщо живуть в канонічно упорядкованій ситуації, все ж не живуть згідно з вченням Господа. Але у них є хоча б об'єктивні передумови для причастя. Якщо людина живе в такій ситуації, як невінчаний шлюб, то навіть за наявності доброї волі у неї немає таких об'єктивних передумов. Залишається ще одна можливість. Якщо подружжя в даний момент не можуть упорядкувати свої відносини, але мають намір зробити це пізніше, то вони можуть зобов'язатися жити до прийняття таїнства шлюбу як брат з сестрою, тобто виключаючи сексуальні відносини. У такому випадку вони можуть приступити до таїнства сповіді, отримувати відпущення гріхів і приймати причастя, але не у своїй парафії, не там, де їх всі знають, щоби уникнути спокуси і плутанини для віруючих, які вважатимуть, що вони співживуть як чоловік з дружиною. Ніхто ж з людей не знає, що вони живуть як брат з сестра, а на іншій парафії їх ніхто не знає. Так свідчення, виражене їхнім мужнім рішенням, узгоджується з волею Христовою, може стати таким антисвідченням, згіршенням для людей. Сексуальні стосунки до прийняття таїнства шлюбу виключені, оскільки вони знаходять повний сенс тільки в контексті шлюбу, освяченого таїнством.
І тут такого прикладу вам наведу. Одного разу в той момент, коли я хотів йти у магазин, у двері подзвонили. Біля дверей стояла привітна й усміхнена дівчина, а за її спиною юнак, вигляд якого був радше похмурий. Я запросив їх до парафіяльної канцелярії. Вони представилися: Галина, Михайло. Галина одразу прийшла до справи. Отче, ми хотіли б узяти шлюб через 10 днів. Я охрещена, приймаю причастя, а от у мого нареченого не все в порядку в цьому питанні. Його батьки не були такими віруючими чи взагалі християнами. Ця перша фраза Галини, яка стояла переді мною зі своїм нареченим Михайлом, поставила мене у незручне становище. Завжди те саме, сказав я собі подумки. Приходять просити про уділення таїнства на швидкоруч, не вірячи в нього, лише щоб віддати данину сімейним традиціям. Зрештою, подальша розмова підтвердить обґрунтованість моїх побоювань. Чому ви хочете взяти церковний шлюб, Галино? О, ви ж розумієте, позішається родина, а шлюб без церкви – це не справжній шлюб. А ви, Михайле? Я буду з вами щирий. Я не вірю в Бога, а тим більше в церкву. Тому я прийшов сюди тільки для того, щоб зробити приємність Галині. Тоді я зробив спробу пояснити їм, що це ненормально готуватися до шлюбу за подібних обставин. Вони терпляче слухали мене. Поглянувши на годинник, Галина заквапилася. Пробачте, отче, я маю бути у другій годині на роботі, а зараз за 10 друга. Я спізнююся. До скорого побачення. Залишаю вас Михайлом. Як тільки Галина пішла, Михайло почав розповідати. Як ви хочете, щоб я у щось повірив, навіть у любов? Це ж лотерея. Я спробую з Галиною, але якщо в мене не вийде, піду шукати далі. Розумієте, мої батьки розлучені. Батько живе з жінкою, яка не є моєю матір'ю. Вони мене не люблять. До Галини мене ніколи ніхто не любив. Коли мені було 15, я працював у одного підприємця. Якось у нього вкрали 3000 гривень. Нічого мені не сказавши, він прийшов до мого батька і звинуватив мене у крадіжці. Коли я повернувся додому, батько дав мені декілька ляпасів. «Отримай, – сказав мені, – я знав, що ти негідник, але не думав, що ти ще й злодій». У мене було безумне бажання накинутися на тата й бити його.
Та я не сказав ані слова. Я вийшов, купив папір і конверти та написав на картці: коли ти отримаєш цей лист, то дізнаєшся, що я не злодій, але вже буде запізно. Я уклав картку у конверт і написав батькову адресу. Вийшов на одній зі станцій автобуса. Обрав саме цю зупинку, бо вона була на повороті дороги. Я кинувся під машину. Мене забрали з дороги, мене тільки прибило, і життя моє продовжилося. Але ви мене ніколи не змусите вірити, що існує якийсь Бог, який любить людей. Ніколи не змусите вірити, що любов між людьми – це щось справжнє. Я слухав його, не перебиваючи, і підсумував одним реченням. Скажу тобі так. Я вірю, що правдива любов існує і вона можлива. Я зустрічав її, бачив її. Навіть сьогодні ввечері можеш піти, коли захочеш, наприклад, до Галини і Михайла, які є вашими тезками, за такою-то адресою. Подивися на них, порозмовляй з ними і тоді побачиш. Наступного дня Михайло прийшов до парафіальної канцелярії до мене і сказав: «Отче, дайте мені Євангеліє, я хочу пізнати Христа». Я був трохи здивований такою швидкою переміною. Учора ти ще не вірив у ніщо, навіть у любов Галини, а сьогодні ти хочеш пізнати Христа? Що сталося? Я зустрів сім'ю, де всі люблять один одного та інших людей, тому щоб бути таким самим, я готовий піти на край світу. На закінчення. Щоб бути таким самим, я готовий піти на край світу. Які дивовижні слова! Ісус каже нам в Євангелії: ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Матея 11:30. Чому його тягар легкий? Тому що той, хто його несе з любові, щасливий його нести. Щоб бути таким самим, я готовий піти на край світу, сказав Михайло. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми враженнями від почутого. Амінь.